У двадцять першому столітті люди замінили Слово Боже величезним обсягом інформації, який щодня виливається в інтернет-простір. Тому багато віруючих стали тілесними та одержимими, і питання порядку денного – як же повернути Духа Святого? Відповідь дає Слово Боже. Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. У шаленому і одержимому бісами світі, що потрібно всім? Це покаяння. Друге – хрещення в Ісуса, занурення в Його Слово. І на основі покаяння і занурення в Слово Ісус, як той, хто хрестить Духом Святим, вилиє на вас Духа Святого. Приберіть усю непотрібну інформацію, підписки, новини, блогерів, клоунів, стендаперів і дайте місце Слову Божому. І ви побачите, як Христос вижене чортів із вашого життя та вилиє на вас Духа Святого.